Друзі, всім доброго ранку, вітаю, як у вас справи? Ми щойно проснулись, поснідали. У нас вихідний день і треба братись до роботи. Отже, ми плануємо прикрашати нарешті квартиру, але перед тим нам треба зробити генеральне прибирання. Тому що, як я дітям вже сказала, ми ялинки немає місця де поставити, тому що всюди їхні іграшки. Я не знаю, як в кого, в мене відчуття, що в моїй квартирі прибирати це те саме, що збирати сніг під час снігопаду. Я зараз іду, я хочу трошки порозхламляти, повикидую, тому що це просто неймовірно. Ми купили таку меблі. <laughs> Коротше, з Ікеї ми купили такі штуки, де збираємо дітям всі іграшки. І мені здавалося, що воно все буде всередині і буде в хаті більш-менш чисто, але ні, того недостатньо. Іграшки і там, і ще по цілій хаті. Одним словом, Надя йде братись до роботи. Буду залучати діток також, тому що ми їх привчаємо. Звісно, ми їм не даємо все прибирати самим, ну це нереально, вони маленькі ще. Але вони стараються нам завжди допомагати. Тобто, якщо ми робимо прибирання, то дітки мені допомагають. Плюс я їх завжди запитую, ця іграшка, вона вже погана, хороша, тому подібне. І ми це робимо якби гуртом. Завжди. Наш тато пішов в спортзал, тому ми почнемо без нього, потім він до нас приєднається. Звісно, потім треба буде зробити обід і будемо відпочивати. Тому, хто збирається прибирати, робити чистоту в хаті, так як ми, приєднуйтесь і поїхали працювати. Ну що ж, перший кошик стартував, я це все висипала на землю для того, щоб бачити, що там є. І взагалі цей перший кошик, він був для коників. Моя Лена дуже любить багато коників, у нас їх є супер багато, але, як виявилось, з кониками є ще дуже багато різних іграшок, і великих, і маленьких. Одним словом, я перебирала з того, що вони виросли, що більш-менш таке нормальне, то я відкладала для інших діток, а все решта, такі дрібнички, як з кіндера і тому подібне, ми просто викидували. Тому що того барахла стільки назбирала, що це просто абзац. І взагалі з мого дитинства в мене не було такої різноманітної кількості іграшок, тому я не мала можливості на практиці, наприклад, там, організовувати свої іграшки, складати, тому що не було такої кількості. Моїх дітей це просто аж занадто багато. І що мені сподобалось, коли ми ходили в садик, там дуже гарно було організовано іграшки. Наприклад, я слідкувала, як професора їхня показує, наприклад, був один ящик з м'ячиками.
Другий ящик був з книжками, третій ящик в них був з кубиками, четвертий ще з якимись іншими забавками. Одним словом, діти, наприклад, витягували один ящик, вони ним гралися, потім професора співала таку пісеньку «A guardar», тобто якби все складаємо. І в цей самий ящик дітки потрошки вони все зносили, складали. Тим самим дітям прививається зразу ж таки, якби вчать їх складати свої ігрушки за собою після того, як побавились. І тільки після того, як зібрали один ящик, професора дозволяла вибрати інший ящик для того, щоб діти мали можливість бавитись. Мені така система дуже сподобалась, тому ми її також вдома використовуємо. В наступному ящику ми зберігаємо машинки, але машинки не модельки, такі малесенькі, яких у нас супер багато, а ось такі більші. Там машинки на пульті бувають, автобуси і тому подібне. Знову ж таки, я перевіряю, які машинки є поломані, тріснуті, без дверей чи колеса і тому подібне. Все це я безжально викидаю. І складаю саме ті машинки, лише якими вони можуть бавитись. Взагалі, мій син ще той машиноман, він купує завжди і всюди будь-які машинки, він їх дуже любить. І ось ці більші, він бавиться ними, але значно рідше. Ну і що ж, як кажуть, українська жінка то є страшна жінка, без роботи не може. Позбирала я трошки іграшки, навела там більш-менш лад, пішла я варити їсти. Ну і звісно, я ж не можу просто стояти і чекати, поки щось там підсмажиться чи звариться і так далі. Я вирішила заодно зробити порядок на полках. Ті полки, які відкриті, вони дуже там порохом, жир і так далі. Відповідно, їх треба мити частіше. Що я зараз і роблю, складаю, сортую. Як правило, і іспанські кухні, вони не є великі. Навіть я бачила новобудови, квартири, які збудовані вже за сучасними проектами, вони також мають кухні маленькі. Не розумію, чому. В принципі, вони майже не їдять на кухні, вони зазвичай все несуть в салон, це по-нашому вітальня. Тому в них кухні потрібні тільки для того, щоб приготувати там якусь звичайну їду швидко і все. Отже, збираю я свої речі, на кухні в мене місця нема. До речі, оцей кошечок я сплела сама, гадайте з чого? З газет. Так, це моя перша робота. Далі переходжу до поличок, які найближче до плити варочної, і там також збирається і жир, і бруд, і так далі. Тобто перемиваю те, що є під рукою, для того, щоб хоч щось та й помити.
Далі мию свою варочну поверхню. До речі, раніше я купувала спеціальні засоби для того, щоб її помити, для того, щоб не залишались там плями і так далі. А зараз лайфхак, мені у всьому тут підходить сіф. Тобто цілу кухню я переважно перемиваю самим сіфом, і цього повністю достатньо. Варочна поверхня відмивається просто геніально. Я просто наношу сіф, якби розмазую по тому всьому, залишаю там на декілька хвилин. Ось поки я мию витяжку, там цей продукт працює, і після того я просто-напросто трішки, навіть не додаючи зусиль, витираю це все і вуаля, чисто. Витяжку я також намагаюся мити хоча б один раз в 2 тижні, цього мені повністю достатньо. І достатньо для того, щоб потім, як то кажуть, зубами не відгризати той жир з даних решіток. Отже, я їх просто знімаю, промиваю трошки сіфом, потім заливаю фейрі, намилюю, змиваю чистою водичкою і залишаю просто висихати, щоб вони повністю підсохли самі по собі. Також опускаюсь вниз, де найбільше плям і де найменше це видно, тому що, як практика показує, ніхто там не заглядає внизу, але бруду там досить багато. Отже, протираю свою духовку, витираю також пральну машину. До речі, закінчилось прання в мене. Ось буду також вішати постіль на балкон, нехай підсихає. Отже, все це я протираю, і на тому моє прибирання буде закінчуватись.
Ну що ж, рекламна пауза. Як кажуть, прибирання прибиранням, але дітям того не зрозуміти, чому мама весь час бігає по хаті, що зробить і так далі. Тому ми вирішили зробити трошки відпочинок. Ідемо погуляємо, десь поїдемо трошки і, може, в магазин якийсь заїдемо. Тому що треба дещо докупити по продуктах. І якось так. Це дійсно, виходить, у нас як прибирання снігу під час снігопаду. Це просто ужас. Збираєш в одному місці, воно вилазить в іншому місці і так далі. Ну що ж, прийдеться чекати, підростуть діти, будуть нові захоплення і старі іграшки підуть тоді з хати. А так будемо поки жити з тими іграшками. Це також непогано. Я пам'ятаю, я була мала зі своєю молодшою сестрою. Ми як ляльками бавились, то ми з хати робили ще дві, а то й три хати. Ну, і всі то терпіли.
Тому я бажаю всім гарного дня. Дякую за перегляд відео і до скорої зустрічі. Всім па-па!
Подивіться, які хмари так низько над землею, як вата. Я, чесно кажучи, таких ще не бачила. Надзвичайне явище. Отже, ми вирішили поїхати трошки в розважальний центр, завести дітей для того, щоб вони трошки відпочили, гарно провели час. Правда, в даному центрі я би не сказала, що дітям дуже сильно сподобалось, воно більше розраховано для старших діток. І там треба слухати спочатку інструкцію, правила користування даним центром, для того, щоб не поранитись і так далі. Але я бачила, що потім виходила дівчинка, яка плакала, вдарилась, мабуть. Дітей дуже багато, персоналу робочого я бачила дуже багато, хоча не розуміла, хто чим зайнятий, тому що вони щось всі були на вході, стояли, обговорювали один між одним щось, а дуже мало було персоналу, який слідкував за тим, як граються дітки. Ну, одним словом, ми там побавились, діти трошки енергію позганяли. Що я можу сказати? Для різноманіття, в принципі, так, воно цікаво, але чи підуть мої діти ще раз туди, мабуть, ні. Вони сказали, що вони там замучились, їм не було там дуже, не знаю, можливо, вони ще замаленькі для такого центру. Отже, час провели ми гарно, відпочили, потім повечеряли і поїхали додому. Отже, дякую всім за перегляд відео і до скорої зустрічі. Всім па-па!